Що ти чекаєш? Іди сюди. Іди сюди.
Я чекаю, я, я знаю, що мені треба буде зайти.
Зах- Заходь вже. Що, щось розкажеш? Щось розкажеш. Та зах- та йди сюди, що, що, ти- що, що ти ламаєшся, як дівчинка?
Я ламаюся.
Так. Ходи, та ходи, щось розкажеш.
Давай, питання.
Кажи, хто це? Це Іван Дурак.
<laughs>
Е, майстер, майстер, не майстер спорту по кросфіту. <laughs> Чим ти займаєшся? Ну, ми знаємо, що херньою, але. А, потім ти майстер спорту.
Конечно.
На праву і на ліву руку?
Обидві, блін. Ти, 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 ти що, забув, що у тебе в роті було, чи що? Там ж дві треба. <laughs> Це не вставить по-любому. <laughs> Та ладно, говори, я не буду. Тільки десь там в кінці на якійсь херні я залізу сили.
Друзі, дякую вам за активність під е, минулим відео. Насправді було дуже багато коментарів. І зразу перейдемо е, до суті по конкурсу, скільки ж калорій ми з'їли. Е, Ми з'їли на двох з Олегом е, десять тисяч двісті калорій. І сьогодні або завтра в коментарях я подивлюся, хто був найближче до правильної відповіді, і зв'яжуся з переможцем. Приз буде е, бургер Данте плюс кола, ну, тобто меню. Насправді бургери дуже кльові, особливо цей бургер Данте мені дуже заходить. Сьогодні е, по тренуванню у мене е, тяга з резинкою, нахили і різна підсобка до тяги. Тобто в мене, скажімо так, закінчило, закінчився мій е, ребілдинг колін. Коліна фактично вже не турбують, іноді буває ще якийсь дискомфорт, але це вже дрібниці. Зараз ми будемо працювати, напевно, місяці з три над тим, щоб повернути мою форму, тобто повернути тягу чотириста, повернути колоду двісті, е, дамбл шістсот тридцять плюс і так далі. Тобто повернути мене в хорошу змагальну форму і вибудувати, е, скажімо так, нову версію мого тіла до сезону двадцять двадцять шість. Скоро, напевно, будуть хороші новини в плані змагань, але поки що не можу про це розказувати, тому про це згодом. Зараз я йду робити movement prep, тобто підготовку до тренування, і потім силове тренування. А ви поки що дивіться, я думаю, Рома там ставить якусь музичку. Ах. Ви бачили перше коло мої розминки. Таких буде шість, тобто двадцять секунд спринт на байку, два стрибки в висоту, два стрибки в довжину. Забув сказати, і між ними хвилина відпочинку.
Ну що, розминку я закінчив. Таких було шість серій. двадцять секунд на байку спринт, десять секунд відпочинку, два стрибки в висоту з мінімальним використанням ніг, тобто мінімум згинати коліна, десять секунд відпочинку і знову два стрибки в довжину. Далі буде тяга вісім по два, двісті кілограмів плюс сорок кілограмів резинкою. Це робиться для того, щоб я знову вчився використовувати свої ноги і напрацьовувати швидкість. Потім будуть нахили, зрозуміло, поперек плюс сідниці, задня поверхня стегна, тобто база в тязі. І потім буде крок-роу, це для ротаторів та антиротаторів хребта. І в кінці підтягування супінованим хватом. Це вже більше підсобка для верху спини, для колоди і для тяги. Вага моя зараз коливається в межах сто тридцять вісім — сто сорок два кілограми, в залежності від того, як я поїм. От єдине, що насправді доволі відчутно мені зараз даються вправи на витривалість. Там, умовно, покрутив байк, вже мокрий, вже трошки дихаю. Але враховуючи те, що я чотири місяці е, фактично відпочивав, набрав трошки ваги, то я скажу вам, що дуже навіть непогано. Е, сила не просіла відчутно, а витривалість трохи так. Але це все швидко повертається. До речі, про Івана. Якщо у вас є питання, чому він ще досі не їздить в інвалідному візочку, це тому що він мій друг і у нас такий гумор. Тому якщо хтось з вас дивиться і когось це зачіпає, то у нас це взаємно і нам з цього просто смішно.
Вважай, вважай, вважай.
Зараз ще одна причина, чому довго не було відео, тому що Рома може знімати тільки після п'ятої, а після п'ятої тут овер до хрена людей. Тому я тренувався переважно в обід. Сьогодні прийшов знов після п'ятої і вже потрошки стягуються людішки, стає некомфортно. Але що не зробиш заради контенту? Тяга. Зайшла дуже легко. По факту тут двісті кілограмів дисками, плюс сорок кілограмів дає натяжку резину. Не складно, не важко, просто довго. Краще би зробив два по вісім. Але така робота. Хочеш бути сильним, треба багато тренуватися. І я ніколи не пропускаю, не зменшую тренувальний план чи тренувальний об'єм. В плані тренування дуже і дуже дисциплінований. Якщо в мене пише вісім по два, я зроблю всі вісім по два з вагою, яка вказана. А зараз розбираю всю конструкцію і переміщаюся на нахили. Нахили будуть три по вісім, е, так як я їх дуже давно не робив, сьогодні перше тренування їх, то думаю, буде кілограмів сто десять, може, а там буде видно. Починається частина е, грузчика, розбираю все.
Бля, ще музику наклав. Кажу, зніми цей цирк, покажи людям, що відбувається. Оце люди тренуються. Не то, що я. Чуєш, Рома? А там треба, знаєш, як, як в регбі, просто на, на, натаранити. Хочете так тренуватися, приходьте на тренування до Івана Зірчака. Безкоштовна реклама тому придурку.
Я вже закінчив своє тренування. Е, Не скажу, що не було важке, але це перший тиждень е, в цій фазі. Зазвичай він легкий. У мене буде чергуватися тяга е, в тріко і тяга без трико тиждень через тиждень. Вже будемо, вже буду потрошки втягуватись в тренувальний процес, щоб тіло знову звикало до навантаження. І будемо старатися вам це показувати, звичайно, за умови вашої активності під відео, тому що хочеться, щоб було більше переглядів, більше підписок і якось, щоб це давало більше мотивації знімати, а не просто змушувати себе щось зняти, щоб, умовно, кілька людей, яким справді цікаво, подивилися, тому що це робиться, напевно, заради них, щоб людям, яким справді цікаво, могли дивитися це відео. Ось, але все одно хочеться більше активності від вас, і щоб ви писали ваші думки, ваші ідеї, що ви хотіли ще бачити. Є, до речі, ще ідея зняти випуск з Євгеном Янабашем і Іваном Фрейдуном. Я думаю, багато хто з вас знає, хто ці легендарні атлети. Е, можна було б зняти в такому форматі, як з Олегом. І чи вам було б це цікаво, дайте знати під коментарями. Про конкурс я вже сказав на початку, оберемо переможця. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимося в наступному відео.